А К К К.
Всім привіт! На вулиці сонячно і хороша погода. Це привід вирушити з нами на невелику екскурсію Ватиканом. Давайте розпочнемо з чогось по-справжньому дивовижного. Ватикан – це не просто шматок землі на карті світу. Це малий світ всередині великого, пронизаний духом історії та віри. Уявіть собі, лише сорок чотири гектари, але в цьому крихітному куточку землі помістилося ціле державне місто. Наша подорож розпочалася по вулиці, що вела до базиліки. Вона називається Віа делла Кончиліаціоне. Прямо по ній ми прийшли в саме серце Ватикану, а саме на площу Святого Петра. І це просто захоплююче місце. Уявіть собі величезну базиліку Святого Петра, що стоїть перед вами з колосальними колонами і величезним ватиканським обеліском у центрі. Колонади, створені Берніні, утворюють обійми, вітаючи відвідувачів, і створюють ефектне візуальне сприйняття, особливо в сонячні дні. Уявіть собі, що ватиканський обеліск – триста двадцять шеститонний моноліт з червоного граніту і висотою понад двадцять п'ять метрів, був доставлений з Єгипту в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Його переміщення було великим інженерним мистецтвом свого часу. Відстоявши чергу і пройшовши охоронну рамку, ми увійшли всередину собору. До речі, вхід до собору Святого Петра безкоштовний. Відразу мене вразив його величний вигляд. Але найбільше мене вразила атмосфера і мир, що панували всередині цієї святині. В соборі ви можете відкрити для себе безліч художніх творів, історичних артефактів і релігійних символів, таких як алтар Святого Петра, скульптури, статуї, мозаїки, каплиці, пам'ятники і меморіали. Алтар є головним елементом і розташований у центрі собору. Автором конструкції став італійський архітектор Берніні. На цьому алтарі право вести службу має тільки папа, створений з мармурового моноліту із Греції, і він несе в собі неймовірне духовне навантаження. Вся ця конструкція, а особливо алтар, знаходиться прямо над могилою Святого Петра в некрополі Ватикану. Це надзвичайно вражає, коли усвідомлюєш, що ти стоїш над місцем, де поховано одного з найбільш почитаних святців у християнстві. Також одним з головних пунктів у списку того, що варто побачити у Ватикані, був підйом на купол собору Святого Петра. Вхід на оглядовий майданчик розташований праворуч від входу в сам собор. Тут же знаходяться каси. Повсюди є вказівники, тому дуже складно загубитися. Варто зазначити, що для підйому на купол туристу доведеться подолати непростий шлях завдовжки п'ятсот п'ятдесят одну сходинку. Для відвідувачів також є більш зручна альтернатива, а саме ліфт, який підніме вас до двісті тридцять першої сходинки, вартість вісім євро. Однак варто пам'ятати, що більшу частину шляху все одно доведеться пройти самостійно. Але, напевно, ніхто ще не пошкодував витрачених сил на підйом, тому що з купола собору Святого Петра відкривається просто дивовижний вид на Ватикан і Рим.
З такої висоти можна оцінити велич міста та могутність архітектурних споруд, таких як Пантеон, Римський форум, Колізей. Атмосфера там також неймовірна і здатна зачарувати кожного своєю красою та величчю. Далі у нас був дуже довгий шлях коридорами вниз на ще один оглядовий майданчик. То був дах собору Святого Петра, звідки можна детально роздивитися сам купол собору. Відео, напевно, не передає всього розміру споруди, перед якою ви відчуваєте себе маленькою букашкою. Це не просто архітектурна споруда, це символ величі, віри і століттів творчості людських рук. Величезний купол, ніби споглядаючи з неба, миттєво притягує вашу увагу і зачаровує своєю красою і маєстатичністю. На цьому наша міні-екскурсія наближається до кінця. Далі ми зійшли на площу і пішли далі дивитися наступні визначні місця, яких у Римі велика кількість. Але Ватикан залишиться в наших серцях як саме найменше місто у світі, та собор Святого Петра як найбільша християнська церква у світі. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб отримувати більше цікавої інформації та відео з наших подорожей. Бажаю добра і хай щастить. Чао!